Сьогоднішній урок математики проведу я, звати мене Ірина Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – прості арифметичні задачі на збільшення на кілька одиниць. Доброго дня! Всміхаєтесь ви, всміхаюся я. Доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Для сьогоднішньої роботи нам потрібні зошит, ручка, цеглинки Лего та відмінний настрій. Дружно пальчики згинаєм, міцно в кулачки стискаєм. Тільки міцно. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Спробуємо ще раз. Дружно пальчики згинаємо, міцно в кулачки стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Молодці! Розгорніть свої зошитки і старанно пропишіть рядочок числа двадцять чотири. Молодці! А зараз трішечки попрацюємо. Математичний диктант. Записуємо тільки числа. Скільки місяців у році? Так, всі ми знаємо, що наш рік має дванадцять місяців. Скільки днів складають один тиждень? Так, ми знаємо, що один тиждень складає сім днів. Скільки хвилин у одній годині? Так, одна година має шістдесят хвилин. Скільки годин складає доба? Так, доба має двадцять чотири години. Скільки годин складають дві доби? Так, дві доби складають сорок вісім годин.
Скільки місяців має зима? Так, зима має три місяці. Молодці! Давайте пригадаємо. Щоб збільшити число на, потрібно виконати яку дію? Так, дію додавання. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на збільшення на кілька одиниць. Отже, збільшити на це потрібно що зробити? Додати. Задача перша. У кошику було двадцять яблук, а груш на тридцять дві більше. Скільки груш було в кошику? Нам відомо, що яблук було двадцять, а груш на тридцять дві більше. Отже, до двадцяти додати тридцять два отримуємо п'ятдесят два. Відповідь. Груш у кошику було скільки? п'ятдесят дві. Молодці. Задача друга. В магазин завезли двадцять сім кілограмів огірків, а помідорів на двадцять кілограмів більше. Скільки кілограмів помідорів завезли в магазин? Нам відомо, що огірків було двадцять сім кілограмів, а помідорів на двадцять кілограмів більше. Так. До двадцяти семи додати двадцять ми отримуємо сорок сім. сорок сім кілограмів помідор завезли в магазин. А зараз відпочиньмо трішки. Фізкульт хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Молодці, відпочили всі трішки. Задача третя. В малому баку тридцять літрів води, а у великому на п'ятдесят літрів більше. Скільки літрів води у великому баку? Нам відомо, що у малому баку тридцять літрів, а у великому на п'ятдесят літрів більше. Отже, до тридцяти ми додаємо п'ятдесят і отримуємо вісімдесят. Відповідь: вісімдесят літрів води в великому баку. Задача наступна. Ваше завдання – самостійно записати короткий запис та розв'язок до неї. Увага! В господині було тридцять п'ять тарілок, а склянок на сорок більше. Скільки склянок було в господині? Давайте перевіримо. Ми з вами знаємо, що в господині було тридцять п'ять тарілок, а склянок на сорок більше. Отже, до тридцяти п'яти додати сорок ми отримуємо сімдесят п'ять. сімдесят п'ять склянок було в господині. Перевірте. Наступна задача. В гаражі було двадцять автомобілів, а автобусів на вісім більше. Скільки автобусів було в гаражі? Нам відомо, що автомобілів було двадцять, а автобусів на вісім більше. Отже, ми що? Виконуємо дію додавання. двадцять додати вісім отримуємо двадцять вісім. двадцять вісім автобусів було в гаражі.
Оцініть свою роботу. Якщо у вас все вийшло, підійміть цеглинку зеленого кольору. Якщо ви потребували невеликої допомоги, підніміть цеглинку жовтого кольору. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібно ще трішечки попрацювати, підійміть цеглинку червоного кольору. На сьогоднішньому уроці ми з вами працювали над задачами і знаємо, якщо збільшити на, то потрібно виконати дію додавання. Дякую вам за чудову роботу!